Шановні колеги, безпекова ситуація в Херсонському регіоні значно деградує. Ворог, якого героїчна українська армія вибила з Херсону, мститься і щодня обстрілює житлові, цивільні квартали цього героїчного міста. І тому для нас дуже важливо, щоби надавати підтримку військову сьогодні тим силам, які боронять херсонський напрямок, але й призначати адекватну владу. Ми тільки повернулися з Херсону і були абсолютно вражені тим, що керівниця військової адміністрації міста пані Лугова, вона абсолютно неадекватно сьогодні представляє українську владу. Вибачте, в місті, де залишається більше шістдесяти тисяч населення, де сьогодні немає роботи, де немає виплат, тому що немає роботи, де поки не запроваджені виплати від гуманітарних міжнародних організацій, бо тільки збираються ці реєстри, волонтери вирішили створити волонтерську пекарню. Яке ж було подивування громади, яка потребує сьогодні свіжого хлібу, а іноді немає коштів це купити, коли пані керівничка просто заборонила працювати цій пекарні з незрозумілих причин. Так само є скарги сьогодні від громадських організацій щодо відсутності діалогу пані керівниці військової адміністрації, щодо непрозорого розподілу гуманітарної допомоги, яка надходить від організацій. На нашу думку, подібні рішення ганьблять і центральну владу, адже хтось оцих керівничок призначає. Тому, звичайно, друзі, ми підтримаємо це рішення, але ми просимо всіх причетних до формування кадрового резерву, а мова йде про Банкову, призначати людей не лояльних, не тих, хто будуть міньйонами Банкової, а адекватних, професійних, мужніх, відповідальних, солідарних зі своїми регіонами і таких, які будуть керуватися захистом регіону, захистом людей там, захистом здорового глузду, а не, знаєте, якимись дивними